Сьогодні у нас дивний DATOUBOSS з дивною проблемою. DATOUBOSS 4 кВт синус. Дивний він тим, що це перший інвертор, який я бачу з автовибором чи з широким вольтажом. Dual Voltage Intelligent Identification. Тобто він має визначити, чи 12-вольтове живлення в нього, чи 24-вольтове, і працювати. Причому в нього на різному вольтажі різна потужність. Зверніть увагу, на 24 вольта в нього потужність в два рази більша. А також можна зробити висновок, що заявлені 4000 Вт це є пікова на 24 вольти. Отак, не дивлячись на якість, є певні моменти. В такому форм-факторі ще не бачив. Він, мабуть, для Європи, тому що є сертифікації, є повноцінна бірка. Розписані всі режими, всі потужності. О, що і требувалось доказати. Peak Power, Rated Power 1200 і 2300 відповідно. Чому дивна проблема? Він працював, але почав періодично кидати в захист БМС на малій потужності. Тобто він якби не згорів, а падав в захист. Потім потужність та зменшувалася і перестав працювати індикатор. Тобто не було індикації на індикаторі, але 220 вихід був. А потім засмерділо і навіть це зникло. Електролітом забризгало корпус, масляниста рідина з конденсаторів, але конденсатори виглядають цілі. Ага. Добре, а чому ж нам стрельнули конденсатори? Конденсатори є по низькій, 35 вольтові. Тут, виходить, знову ж таки якась містика. Конденсатори могли стрельнути або від перегріву, або від перенапруги. Слідів явного перегріву я тут не бачу. А перенапруга звідки, якщо був підключений акумулятор? Теж не зрозуміло. Так, електроліт не порозмазувати, руки помити. Конструкція цікава, такої ще не бачив. Діодний міст на радіаторі, накопичувальні високовольтні баняки, вочевидь шатьківниця на ТО-247 корпусі транзистори, вихідний дросель. Тут ми бачимо конденсатори, але додаткового дроселя не видно. Я все ж таки думаю, що це би мав бути резонансник, але це не точно. Реле. От, можливо, якраз це реле якось нам комутує обмотки для роботи з різною напругою входу. Трансформатор намотаний шиною, плоска шина з середньою точкою, стовпчиком пропаяні обмотки. Три обмотки. Круто. Є запобіжники на платі, драйверами ірки.
І два процесора. Один, мабуть, рулить високою стороною шатківницею, а другий ось тут рулить. Чи це не процесор? Тяжко сказати. Думаю, процесор, бо на морді є тільки контролер дисплею. Низьковольтна частина зроблена на NCE 80H140. Високовольтна, погано видно. Ну, але тут якісь ІГБТшки G60 T60. В принципі, доволі гарно, доволі якісно. Давайте щось поміряємо. Короткого по входу немає. І запобіжники не спалені, бо видно заряд конденсаторів. Та запобіжники цілі, значить низьковольтна частина ціла. Короткого по виходу нема. Скоріше за все, транзистори не пробиті. Що ж виходить? Конденсатори як постріляли, виріс імпульсний струм, і по імпульсному струму БМС глушила акумулятор. Добре, їду по конденсатори. Розпаюю, розбираю, будемо дивитися детальніше ближче. Плата гарна, чиста, все ціле, нічого горілого немає. Випаюю собі конденсатори. І легкий ступор мене огортає. На вентиляторі бачу полосу, і це явно є м'якоть конденсаторів, але ну ніяк не могла звідси з цих конденсаторів м'якоть попасти на вентилятор. І тут знаходжу сюрприз для майстра. Дивіться, тут ховаються ще конденсатори. І вони теж обезбашені. То треба все розбирати, випаювати і якось то вимивати, і якось туди назад запхати знову конденсатори. Коротше, гінекологія. Теорія моя щодо причини спрацювання БМС-ки по струму правильна, тому що конденсатори в нас не конденсатори. Ось 0 мікрофарад 33 Ома. Резистор. Другий. Ситуація схожа. 0 мікрофарад 35 Ом. І 4 штуки, ті, що були сховані, вони нічого не важать, вони вже сухі, як чіпси. І вони, відповідно, мають теж от 100 Ом, 0 мікрофарад. І так всі. Тому зі струмом і спрацюванням БМС зрозуміло, лише незрозуміла причина, по якій вийшли з ладу конденсатори 105 градусні, зверніть увагу. І що в нас з відсутністю індикації на дисплеї? Перевищення напруги звідки? З фіксованою напругою акумулятора? Чи заряджав чоловік непонятно чим? Добре, наші пригоди продовжуються. Реле. Реле в вихідному каскаді. Що воно може робити? Ось його обмотка.
З мінуса керування пішло десь на схему, то нас зараз не цікавить. Це є обмотка. Одного контакту немає і нормально розімкнуті два контакта. Тобто реле замикає ці два контакта. Це вихід високовольтний трансформатора. Він, звичайно, дзвониться. Видно по полігону, що він йде на конденсатор і через конденсатор далі на діодний міст. Другий куди йде? Другий куди йде? А от другий куди йде, я не знаю. Другий би мусив йти десь теж на діодний міст. З конденсаторів на діодний міст. А тут на діодний міст не йде нікуди. Як так може бути? Куди він пішов, не зрозуміло. І що він замикає? То питання треба вивчити. А ось і розгадка таємниці релюшки. Два конденсатора накопичувальних, середня точка. І середня точка дзвониться на реле. І виходить, що в залежності від вхідної напруги діодний міст працює або як однопівперіодний випрямляч з подвоєнням на конденсаторах напруги, або як звичайний мостовий випрямляч. Вихідний каскад тепер зрозумілий. Ще розібратися з низьковольтним. Добре, чому горизонтальна полоса? Вентилятор ж обертається. Значить, в момент вистрілу транзисторів вентилятор стояв. Значить, або не було нагріву, або пристрій був виключений. Тобто теоретично могла бути перенапруга, коли він був в черговому режимі, а оскільки конденсатори підключені напряму, вони і долбанули. Це також би пояснило проблеми з індикацією, стабілізатор вийшов з ладу. Але це поки теорія. Тепер цікавіше по силовій частині. Як він знає 12 чи 24 вольти, непонятне, напевно міряє, але що він робить, коли він вже знає? У нас є дві півобмотки. Внутрішній каскад відрізняється від класики. Тут в нас по 4 транзистори НЦЕшки, а на внутрішньому радіаторі без термопрокладок, без ізоляції, тобто вони мають спільні контакти, 4 транзистора, всього-навсього, не 8, а 4. Ось вони включені, і що, куди вони замикають, поки не зрозуміло. Можливо, вони комутують якось центральну точку, або навпаки включаються послідовно. Блін, я вже заплутався.
Мінус живлення приходить на центральний радіатор і на 4 транзистори. Транзистори заживлюють міст, і гейти їхні йдуть на дивні ланцюжки з діода, конденсатора або ще одного діода і резисторів. І скоріше за все, це є просто захист від переплюсовки на мосфетах. Тобто цей вузол є захистом і не впливає на комутацію обмоток. А перемикання виходу, в залежності від вхідної напруги, робить реле по типу випрямлення DC-шини. Отак, розгадали таємницю перетворювача DATOUBOSS. Тепер залишилось зрозуміти, чи зможемо ми його відремонтувати. Силова частина спаленого нічого не знайшов, тільки конденсатори. І розібратися з індикацією з вторинними живленнями. Без запихуйства знову не виходить, тому що конденсаторів потрібного розміру фіг знайдеш. Взяв довгограючі, фізично запхати їх правильно не можна. Нарощую ножки, кріплю на силікон. От, з запасом ставлю внутрішні конденсатори, взяв такі, як треба по розміру, правда, якість середня. Ну що ж зробиш. Система вибору напруги, як думав власник, не може бути винуватцем такої поломки. Це або наглий перегрів, якого я не бачу по інших комплектуючих, або банально перенапруга. Звідки взялася перенапруга, звідки взялося більше 35 вольт і чому не погоріло глибше, не знаю. Я вже вмикав, знаю, що індикатор нормально працює, тож пробуємо і з вами. Вмикаю лабораторник, зараз в мене 26 вольт, десь там 26,3. Будемо вважати, що це є акумулятор повністю заряджений на 24 вольти. Можна вниз, щоб ви бачили. І вмикаю інвертор. Є запуск, бачить 27 вольт, 26,5 на виході, на вході і 228 на виході. Тут питань немає. Холостий хід на 24 вольтах 580 мА без вентилятора. При старті вентилятор вмикався, значить система охолодження теж жива. Добре, тепер переінакшуємо на 12 вольт. То трохи займе часу, бо конденсатори тримають заряд. Повністю заряджений, хай буде 14,1, 14,2 вольта. Вмикаю повторно.
Так само є запуск, так само працює. 14 вольт бачить, потужності не бачить, бо та лампа буквально 1,3 Вт має. Знімаємо навантаження і бачимо холостий хід 610 мА. Пам'ятаємо, що перемикання напруги відбувається по високій напрузі DC шини. І низьковольтна частина до цього відношення не має, вона працює стандартно. Ще зараз прожену під навантаженням, а так причина виходу з ладу мені не зрозуміла, як і причина відсутності зображення на індикаторі. Хіба дикі пульсації зводили з розуму контролер і індикатор не працював. Інших розумних пояснень немає. А щоб тестувати під навантаженням, візьмемо нашого редодіка. Редодіо. Заодно ми зможемо його прогнати на перевантаження, напевно. 2300 довготривало має видавати інвертор. 2300 на 24 вольта, це десь виходить 100 з гаком ампера. Він якраз 100 амперний. Не тільки ємність 100 ампер годин, а й максимальний струм для нього номіналка 100 ампер. Тож розвертаємо і готуємо. Що ми будемо робити? Лампа 200 Вт. Для того, щоб ми бачили, що тут відбувається. Амперметр в нас буде жити десь ось тут. Постійний струм, струму немає, це магнітне поле землі. Скидуємо собі приблизно так. Додаток на телефоні, щоб ми зразу кругом бачили, що відбувається. Додаткове навантаження. Включаю собі тен, включаю собі сюди. Лампу, подовжувач аналогічно. Фен вмикаю в другу розетку і вмикаю. Бачимо 29 ампер по кліщах, це є 700 Вт навантаження зараз, по ідеї, десь. І бачимо, що споживання по БМС гуляє, тобто скаче імпульсно. Це ми вже бачили. Нас цікавить інше. Збільшую потужність. Включаю другий тен, це ми маємо кіло 200 приблизно. Так і показує індикатор. 52 ампера вам там видно чи не видно. І додаю потужність. 1400, 1500. Так, добавлю. 220. 150 ампер в імпульсі валить з батареї. Тут в нас зашкал.
Хтось кричить про перевантаження інвертор, збавляю поки що. Мушу виключити, щоб калібранути кліщі. Калібрую кліщі на постійний струм DC. А тут не треба, бо чутливість набагато менша. Добре, включаю повторно. Поїхали. Плавний старт. 61 ампер, 1,4 кВт. Добавляю потужність. Ще добавляю. 2, 250. 100 ампер. 159 в імпульсі. Інвертор пищить, але не вимикається. Ще більша потужність, перегруз. Вимикаю. Вмикаю повторно. Але БМС-ка в захист не пішла. Тобто Редодік тягне перевантаження досить класно. Стартую на максимальній потужності фена, але з меншими обертами. Зразу каже Е2, це зразу в нього перевантаження. Значить, меншу потужність фена і поїхали. Пів кіловата відключив, на фені більше. Перегруз, але тягне. 116 ампер на кліщах за пару секунд впадає в аварію інвертор. Тобто ми знаємо, що Редодіо перевантаження тягне. І ми знаємо, що інвертор тягне номінальну потужність і перевантаження. Все працює. Добавляю ще кіловат. Прекрасно. Аналізуйте, думайте, як про сам інвертор, так і про Редодіо. Про нього вже я згадував раніше, буде посилання, можна подивитися детальніше, де я його тестував. От такі пироги. Ну а я збираю дату боса і тішу власника.